Мінарету і збудували 35-метрову споруду, звідки на все місто скликали п'ять разів на молитву. Там всередині є сходи, і ті отвори, які ви бачите, це для вентиляції повітря. І він виходив на сам вершечок, правда, не було ще того закінчення, яке ви зараз бачите, і звідси оголошувалося про ті молитви щоденні для мусульман. 27 років рівно тривало турецьке панування в Кам'янці, і з 1699 року турки покидають Поділля і сюди не повертаються. Але так само, як турки не зруйнували християнську святиню, так само римо-католики, які сюди повернулися пізно, дуже Кам'янець потім відбудовувався довго після тої руйнації і турків, турецького перебування, цей мінарет залишили, просто його оздобили скульптурою Богородиці. Звідси не виглядає, але насправді вона має 4 метри у висоту разом із земною кулею, із тим півмісяцем, на якому вона стоїть, із тими 12 зірочками, які є у її німбі. Цю скульптуру встановили в далекому 1765 році. І дотепер вона, правда, вже після реставрації, після чергової позолоти, знову височить над християнським Кам'янцем.